Дай лапу.
Всім привіт.
Дай лапу. Молодець. А другу?
Всім гарного вечора.
Ні, ні. Дай другу. Ні, дай другу лапу. Оту. Дай лапу. Молодець, який ти в мене хороший. Дай.
Всім гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивився.
Де?
Вже хламони гонять. Ну то він же вже полиже, вже пожалує. <laughs> Видріпалися, як свині. Що, зірка, возмущаєшся? Чо сердишся? Ніхто до тебе не лізе. Вона на що того діла спокійно. Не бадає. Я думала, вона їх більше буде бадати. Вони до неї заходять.
Боже мій, козел.
Ладненько. Розказую про молоко. Бо кожний раз питають, так, коли коза первістка вім'я наливає? Як яка? Котра за місяць, котра за тиждень, котра за пару годин до родів. Це як яка коза. Ось так вони наливають. Скільки має дати первістка молока зразу після окоту? Тоже, як яка коза. Одного року вона може дати, то в загальному за кіз питають, бо і за первісток питали, і за тих, що старші кози.
Чого? Мазука.
Ось. То по-різному теж так само. Хто як. О, дурне, стукнулося ногою по досці. Тут же теж як яка коза. Ей, ні, ні, пані, встала, встала їсти, встала, встала. Ти ще стоїш, тобі ще лежати не можна. О.
А це тякший?
Ну, козел? Ну то козел, що ти хочеш? Він же ж більший неї.
Я взагалі до тих говорю.
Та й ото такі діла. Одна може після родів дати 3 літри молока, друга може дати, ну от як вродила, 150 грам молока. То вже тут, чи молозива верніше, то вже тут як скажеш. А, який красавчик.
Я такий красавчик.
Вушко рівненьке, файненьке. <laughs> Він біжить, пусти його, не муч, красавчика. Каштанчика, каштанчика, красавчика. О. Так, я вже майже всі кури позагонив. Ось так. Наталю, все, хватить гукати, бо я не можу розказати правильно. Дивлюся за ними, як ти з ними бавишся, і збиваюся. Так. Питають, що ще таке за молоко, що коза вродила і нема зовсім молока. Що робити? Нічого не робити. Після третього дня молоко прибуде. Інакше ви ніц їй не зробите. Ось. Там розказують, що можна окситоцин вколоти, що тоді, ну, так як ще раз роди викликаєш і козу, ніби організм обманюєш, і вона тоді молоко прибавляє. Но це не весь час так. Можете чуть дозу не розрахувати. Не знаю, я не колола ніколи, я брехати не буду. То, що не знаю, то не знаю. Ось.
Дай мені оцю штучку.
То я розказувати того не буду. А от за те, що після третього дня воно і так починає пробувати, то воно факт. Ось є таке, багато людей, що розродилася, нема чим напоїти козенят, що робити. Ну, візьміть від другої кози, візьміть в когось молока, якщо не маєте чим напоїти.
Ходи до мене.
Але якщо у вас є така коза, що ви знаєте, що в неї зазвичай нема молока, ось, то ви постарайтеся заморозити собі молоко. Навіть на всякий випадок можете заморозити, щоб було заморожене у вас в морозильці молоко. Куди лізеш? Ось. Що якщо треба, ви собі дістали, поки вони кітні, ну, от, що вже висококітні, ще доїться, заморозьте трохи молока і будете тоді з молоком не будете переживати. <laughs> Не будете переживати, що у вас нема молока. От. І то буде вам тоді багато лучше і надійніше, і спокійніше.
Ам! Налякався? Все, малий. Дай лапу.
Оце такі то справи.
Ні, другу, цю дай лапу. Дай цю лапу.
От. Ще питають не раз, чи можна.
Цю. Молодець.
Ну, от куди ти лізеш?
Боже, яка ти в мене дівчинка.
Ти хочеш на руки, так? Ти мазун, ти малий. Каштанчик мій маленький. Ага. О, вискочив, на як же?
Це я тобі.
Розігнався і вискочив. Підскочив, думав, вискочив. Питають, якщо нема молока від тієї кози, чи можна від другої давати? Можна. Можна. Я? Подивися, подивися.
Боже мій!
Взяв його, притиснув лапою, башкетник.
А ну тікай, я зла на тебе.
Вимастив мені козла. То що таке має бути? Він хоче з ним бавитися, щоб той втікав. Бере його лапою по жопі. Безстидник.
Тікай звідси. До мене.
Берете від тієї другої кози молоко, ти все на руки лізеш. Берете від... А ну пішов звідси бігом. Все. Берете від другої кози, додаєте до того молозива, мішаєте і так розводите і даєте, і вони собі п'ють і прекрасно себе почувають. Ось такі то справи. Що ти хочеш? Ось. І ніц їм абсолютно нікому не вредить і нема поносу. Тільки ще питають, як переводити козенята на коров'яче молоко, що беруть козенята, от, і нема козячого молока, чи можна коров'ячим годувати? Можна, але не кип'ятіть. Кип'ятити не можна. О, дивіться, який козьол вже в мене є, гоноровий. Но не кип'ятіть молока. А сире так само давайте, як і давали, ну, от, від кози, щоб ви потім, якщо менше бавилися. Їм ніц абсолютно не вредить від того, що вони п'ють сире молоко. І все добре їм, і здорові ростуть. Я скількох людей питалася, ось, то всі люди кажуть, ті, що вигодовлюють козенята молоком коров'ячим, бо є багато людей таких, що я знаю, от по Ютубі ми знайомі, по Інстаграмі, ось, що вони тримають корови, козенята їм віддають, що люди не хочуть козенят тримати, їм не треба. Ось, віддають, вони собі вигодовлюють коров'ячим молоком і потім на осінь мають м'ясо. То вони їх годують весь час сирим молоком зразу, зразу трошки менше дають, потім поступово збільшують і дають стільки, скільки їм треба. І без проблем тоді. І поносів, каже, немає, і нічого, і все прекрасно. Так що ось такі діла. Так що годуйте, і можна і коров'ячим годувати, і можна і козячим від другої кози. І хай вам Бог дає, щоб все було добре, все прекрасно. От, не всі кози одинаково дають молоко зразу після родів. Ну, бажано таких козів заводити, що зразу значать ще до родів, файно, що є чим годувати тих козенят, що потім нема проблем. Ну, але вже які хто тримає, ну, до таких привикає і вже такими і перебивається. Ну, але щоб не було проблем, заморозили і все, і все як має бути. І все класно і прекрасно, як я кажу. Ось такі то справоньки. Куди полізла краля?
Давай, сідай, я чоботок буду возити.
Ось так, вроді все розказала. Козявки, мазявки.
О, воно наші куточки так, вона линяє.
<laughs> Ось такі вони козявочки-мозявочки. Треба їх садити в ящик і йти до хати,
Дерев'яний.
бо вже трохи часу є, вже 6 годин. Все, всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.